Усім привіт! Сьогодні коротке відео про саморобну зарядну станцію. Хочу зробити короткий обзор, може, комусь буде цікаво, може, можливо, хтось зацікавиться даною продукцією, можлива продажа. Тому зробимо обзор із наружі, із середини, так би мовити. Я попередньо розкрутив винти для того, щоб показати, що всередині знаходиться, щоб не було ніякого обману, щоб люди бачили, що насправді є. Так, поїхали. Маємо ось такий чемодан, ось таку валізу вагою 24 кг 70 грамів. Але саме цікаве знаходиться всередині. Це, звісно ж таки, не вага, а акумулятор. Бонусом такого чемодану є те, що він є герметичним, не боїться вологи. Через те, що маємо закриту кришку герметичну. Маємо в даному девайсі акумулятор ємністю 2,5 кВт. Хімія НМЦ, нікель, кобальт, марганець, можлива зарядка в мінусовій температури. Кількість циклів заряд, розряд такого акумулятору становить 2000 циклів, що для такої станції більш ніж предостатньо. Тобто уявіть собі, перемножте це на кількість днів і уявіть, скільки це часу потрібно для того, щоб знищити такий акумулятор. Маємо порти 5 вольт, 12 вольт, 24 вольта. 5, 12, 24. На 5 вольтовій лінії у нас працює 4 гнізда USB. Це є не швидка зарядка, тут 5 вольт, але 10 ампер струму маємо. Тут також є гніздо 5 вольт для якихось потреб. Теж 5 вольт, 10 ампер струму. І USB, два USB порти, один 2 амперний, один 1 амперний. Ну, це звичайний прикурювач, такий як в автомобілі встановлюється. Запускається він від 12 вольт. На виході ми тут маємо 5. Маємо лінію 24 вольта, так як я говорив, два прикурювачі по 24 вольта, два прикурювачі по 12 вольт.
Лінії запобіжників 5 вольт, 12 вольт, 24. Усі запобіжники 10 амперні. І один автомат захисту на лінію 220 вольт на інвертор. Інвертор має модифіковану синусоїду в даному випадку, чистих 1000 Вт, чистих, правдивих, не китайських 1000 Вт, що я пізніше продемонструю за допомогою ось такого обігрівача. Якби маємо інформаційне табло, навіть більше, ніж цього потрібно, ніж достатньо для звичайного користувача. Маємо напругу, маємо струм споживання, маємо потужність в ватах, лічильник кіловат годин, лічильник ампер годин, опір навантаження, скажімо так, опір в міліомах, тобто акумулятора, і час працювання даного ватметру загалом. Тобто час рахується тільки тоді, коли йде споживання. Немає споживання, немає рахування. Ось, бачите, лінія 24 вольта працює напряму без інвертора, без преобразування, тобто без DC-DC перетворювачів, тому немає споживання, як бачимо, 0 мА, 0 Вт, і годинник зупинився. Але якщо включити будь-який споживач, наприклад 5 вольт, да, у нас спрацьовує DC-DC преобразователь, ми бачимо, годинник запустився, час відраховується. Так, що я хотів продемонструвати працездатність, тобто ось звичайна термія, написано ззаді, що вона споживає 750 Вт, насправді трішки менше, я вже пробував 680. От, без всякого фальшу. Ось дивіться, провід виходить, йде подовжувач. Вмикаємо в розетку, запускаємо інвертор, все, навантаження пішло. Термія повинна працювати. Правда, тут нічого не світиться, але це не важливо. Ось демонструю навантаження 639 Вт, 27,6 ампера споживання. От, щоб було видно. Наприклад, я витягую розетку, навантаження падає. 7 Вт. Холостий хід інвертора. Вмикаємо.
Навантаження пішло. Як бачимо, зараз 641 Вт. Даний ваттметр може рахувати навіть міліампери. Для цього я можу продемонструвати. Наприклад, візьмемо звичайний китайський фонарик, увімкнемо роз'єм 5-вольтовий, вимикаємо 24 вольта, вимикаємо ваттметр, включаємо лінію 5 вольт і наблюдаємо. Вмикаємо зарядку. Фонарик заряджається, про це може говорити ось червоний світлодіод. Споживання 4,2 Вт. Якщо ми вимкнемо кнопочку, споживання холостого ходу DC-DC преобразователя, бачите, 0,46 і 0,46 Вт. Вмикаємо знову ж таки, пішла зарядка. Тобто зараз на даний момент в фонарик у нас вливається 4 Вт потужності. Також ми можемо підключити інші пристрої, наприклад, в даному випадку Bluetooth ресівер. Зарядочка пішла, ми це бачимо, потужність збільшилась. Можемо під'єднати там, не знаю, зарядочку від мобільного телефона. Ось таким чином під'єднати через. Давайте подивимось загальну потужність. Я вмикаю всі споживачі, які на даний момент можу використати. Під'єдную телефон, чуємо звук. Навантаження 650 Вт. На жаль, більше немає споживачів, щоб підключити більше, але реально говорю, інвертор тягне 1000 Вт правдивих. На ньому написано, звісно, 2000. Китайці, як завжди, пишуть те, що їм потрібно. Так, добре, зрозуміло. Тепер, що ми маємо ще цікавого у даному приладі? Тут знаходиться всередині вбудована зарядка, зарядний пристрій. Зарядний пристрій досить потужний, перероблений зі зварювального апарату, відразу кажу, зараз покажу. Зараз покажу реально потужність, яка є в даному випадку. Ось, вмикаємо розетку. Можемо побачити. Зараз пройде декілька секунд, запуститься система, запуститься вентилятор.
Ось, будь ласка. Зарядний струм 56,1 ампер, 1,3 кВт потужність зарядки. Вона, звісно, потім трошки впаде, але ніколи нижче 40 ампер зарядка не буде спускатися. Тобто час зарядки від 0 до 100% близько 3 годин. Так, є. Про це ми поговорили. Маємо тут інструкцію коротеньку до застосування, номер телефону, якби що, запобіжники сюди, вдруг би що сталося, маємо запасні. І про всяк випадок два штекери типу прикурювача, які можна використати на будь-яку з ліній 5, 12, 24 вольта для власних потреб. Швиденько прикрутити, можливо, не використовувати по бажанню. І так, найцікавіше, що я попередньо говорив, що я вже відкрутив болтики. І що ми тут бачимо всередині? Тут нічого цікавого, тут просто у нас провода, тумблера, з'єднування, тобто це все по класичному. От я відведу трішки. Ось як бачимо корпус зварювального апарата, навіть шильдик зверху залишився. Ось я знімаю. І тут ми маємо всередині усе начиння, яке потрібне для роботи даної зарядної переносної станції. Звичайна плата звичайного зарядника, доукомплектована, трішки перероблена. Тут ми маємо змінний резистор багатооборотний. За допомогою цього резистора регулюється напругу, а це звичайний резистор, той, котрий був винесений колись на корпусі для регулювання струму. Тобто ми можемо виставити напругу, можемо виставити струм, той, який нам потрібен для акумулятора. Маємо реле напруги. За допомогою цього реле при повному заряді акумулятора воно відслідковує напругу акумулятора. Далі дає команду на реле, реле відключає всю систему, зарядка у нас зупиняється. Дещо був перероблений зварювальний апарат, був додавлений дросель для фільтрування напруги і струму, щоб не було пульсації. Це дало змогу краще працювати даному апаратові, даному блокові живлення, скажімо так, вже не зварювальному. Маємо 100 амперну БМС.
Хорошу фірмову БМС Daily, 24 вольта 100 ампер. Тобто на наші всі витрати, на усе споживання, на заряд-розряд більше ніж достатньо вистачає. Ось те, що я говорив, звичайний інвертор, правда, трішки перероблений, змінена зверху кришечка, тому що декілька міліметрів не вистачало для того, щоб встановити розетку. І саме серце, саме цікаве, ось тут всередині у нас знаходиться акумулятор. Тобто ви бачите, простір наполовину заповнений акумулятором, тому така вага 24 кг, так як зварювальний апарат інвертор фактично нічого не важить. Як би так, такий короткий обзор. Якби когось щось зацікавило, звертайтеся. Ціна даного апарату на сьогоднішній день 35 тисяч гривень. Можливо, комусь потрібно для дому, може, хтось хоче задонатити, допомогти військовим. Ласкаво прошу. Всім дякую, пока, гарного, хорошого дня, до зустрічі.